Євангелія на щодень. 1 серпня, Матея 18, 18, 22, 19, 1, 2, 13, 15. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знов істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що би там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Буде двоє або троє зібрані моє ім'я, там я серед них. Тут підійшов Петро і каже до нього: Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до 7 разів прощати? Ісус промовив до нього: Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 раз по 7. І коли Ісус скінчив слова ці, покинув Галилею і прибув у сторону Юдеї, що за Йорданом. Сила народу йшла за ним, і він оздоровив там. Тоді приведено до нього дітей, що він, поклавши на них руки, помолився. Учні ж боронили їм. Ісус сказав їм: Пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких Царство Небесне. І, поклавши на них руки, пішов звідти. Ісусові слова про те, скільки маємо прощати, цікаво пояснює святий Єронім. Його трактування цілком відповідає ідеї милосердя на випередження, яке рекомендував і практикував особисто наш божественний брат. Єронім пояснює, апостол Петро запитує, скільки разів він має прощати своєму братові, який провинився проти нього. І коли він запитує раптом, каже, до 7 разів. На що Ісус відповідає, не каже тобі до 7 разів, але до 70 раз по 7, тобто 490 разів, щоб прощати своєму грішному братові скільки разів на день, скільки навіть цей брат не зможе зрішити, так прощає Бог. Християнин прощає кривдника заздалегідь ще до кривди, до того, як йому завдають болю. Божому милосердю властиве застосування на випередження. Отже, християнське милосердя також має йти на випередження. Це прекрасно розуміли Ісус і Марія, його мати. Християнин не може не прощати, він уміє лише прощати тому, він сповнений миру, радости та щастя і є непереможним. Господи, навчи мене прощати заздалегідь.